Відкрита брехня та підстава. Тоді ж на що витратили у сукупності понад 10 мільйонів гривень, виділених із державного бюджету на три ОТГ Харківщини? Нас дуже зацікавило останнє питання, тому ми направили відповідні запити до Лозівської, Солоніцевської та Дергачівської ОТГ. Однак отримали неповні відомості. Можливо, ви зараз скажете, що це, звичайно, краще, аніж повне ігнорування. І ми згодні, але такі дії прямо вказують на укриття обставин зловживань з боку ОТГ та наводять все нові підозри. Але найбільше здивувало інше – невідповідність, адже надані відомості щодо придбання дров та їх доставки повністю суперечать даним Прозоро. Так хто ж таки приховує правду? Підкупне ОТГ, адже саме на місцеві ради або ж військові адміністрації покладено обов'язок закупівлі дров, чи неналежне джерело? У минулому розслідуванні, посилання на яке ми залишимо в коментарях, ми проводили детальний розрахунок ціни як самої деревини, так і її доставки і зупинялися на формулі, де вартість одного метра кубічного дров має складати 1000 гривень. Майже максимальна ціна.